Доброго ранку. Ну що, вівторок, що був толок, як каже мама, тепер і Саша каже, кажу, Сашу, треба ж котел починати дивитися. А він каже, давай у вівторок, що був толок. <laughs> Кажу, тьощине висловлювання дуже заразительне. Ну що, на вулиці прохолодно, вже все в футбольці, вже он, в штанах. І оділа, тільки оділа сьогодні фартух і дивіться, пила каву дринь і залила. Ну, свиня, встала вранці, дев'яносто два кілограма на віси стала, думаю, все, одні огірочки буду їсти, ага. Обізвалася тут не тільки огірочки, гарбузові сини й дочки, а обізвався ще там і печенько, обізвалася ще мама овсянки зварила, а ще сині оті остренькі. Так що як пішло, так що не тільки одні огірочки. <clears throat> Сьогодні е, я не буду писати відео, е, готую перець, перець, дуже багато перцю, то я хочу нафарширувати перець. Як я його роблю? Звичайно, ось у мене є фарш. Люди добрі, оце в мене миска, а вам нічого не видно, то їй казати не буду. Е, в ній мариную курицю, а ота куркума, вона до того заїда пластик, що невозможно. А воно й не видно, треба було й не казати. Що я зробила? Валяється, отам іще два бегемота ми з вами зірвемо, страшне великі. І ще два, один порізала. Дивіться, цибулька, морква, синій баклажан. І прямо сюди насипала трішечки, трішечки рису, як паелью зараз буду готувати. Ви бачите, там у мене рисом? О. Присолила, трішки по спеціям довела, трішечки-трішечки протушкую, навіть не, не то, що смажу, а тушкую. Все з'єднаю з фаршем і туди на, на основі оцього роблю підливу. І потім нафарширую перець, залью підливкою томатною, і буде така смакота, що за вуха не відтягнеш. Ну що, зовсім вдома нема ніякого запасу. Саша поставив хліб нам, ви розумієте, хто розуміє. І заходив зараз сюди в кухню, а тут хлібопекарня пахне. Просто, ну, я вам не можу передати, тому що зовсім нічого немає. Вже останній раз приїхали, то він уже брав пляшку у магазині. Оце зараз мухи лізуть, як прокляті. Просто як прокляті. Так що у нас тут приємний запах, ми з вами тут весь час будемо в кондитерській. Так що продовжувати, каву ще не допила, облилася, але не допила. М. Це футболка Дімкина. Нашла Дімкину футболку сьогодні і одягла. Нехай вона зо мною буде тут. Воно ж йому не потрібне, я кажу, синок, все нове купимо. Я пороздавала дуже багато речей, його, дуже багато. А так кажу, синок, все купимо нове. Воно тобі не потрібне. Так що це одягла і хожу разом з Дмитром. Ну так потихеньку будемо працювати. Борщ у мене є, на сьогодні обід у мене є. Я ще хочу зробити один пиріг, оцей, знаєте, бабусі наші ще готували. Даже мама моя вміє це готувати. Та подобі шарлотки, що заливають яблуки. Откриває якось листа, листа в інтернеті, Клопотенко. Мой рецепт яблучного пирога.
Ось о, це пиріг наших бабушек ще. Знаєте, от як воно як шарлотка наподобі. Мой рецепт. Чого ж ви йому не кажете, що він вкрав? А тільки я що приготую, ой, ви вкрали у того, у того. Боже, люди добрі, у ті люди, що готували це і знають ці рецепти, вони ніколи такого не скажуть. А це герої, як кажуть, герой в жопі з дирою. Вибачте, ну, я пряма жінка. <laughs> Так що сьогодні буде ще яблучний пиріг. Ні, рецепта не буде, я думаю, так покажу просто, що там калампуцею разом. І буде мой яблучний пирог фірменний. Угу. Виноград, мама каже, купила, чого не їсте? Та я що ж корова, я ж купила, їла, чого ви не їсте? Аджика відправила дві баночки Дмитрові, він любить таке, дуже смачно. Я ще буду робити цю аджику, але менше перцю. А, я вам не показала, дивіться, ось купила перцю, люди добрі, диви. Диви, яка торбяка. Це на п'ятнадцять чи на сік-, чи на дев'ятнадцять, диви. Диви, який перець. Це гіркий. Просто це гіркий перець. І ось такий більш ядовитий. Настільки тут написано дев'ять, чи я не бачу без окулярів. три двадцять дев'ять, вообще, диви. А той раз я купила отака перчина, отака, отака. десять гривень чувак продавав. Ось вам, будь ласка, в магазині набагато дешевше, ніж на руках. Так що гор-, гіркий перець у мене є. Ну, у мене є і такий гіркий перець, але він вже не так працює, як цей. Тому буду готувати ще чилі. Так, у мене там вже все готове. Зараз ріжу перець і фарширую. Сказать, мама зварила компот, каже, глянь своїм глазком, тут хватить на трьохлітрову банку. Кажу, звісно, не хватить. Як? Надо поміряти. Кажу, та що тут міряти, ти лучше звари більше, останеться вип'ємо. Вона варить компот, каже, Дімуся прийде. Отаке яблучко десь упало, де що, вона варить компот. Каже, Дімуся любить, Дімуся прийде, буде компоти пити. Правильно, у нас є ціль, ми готуємо компоти, і Діма обов'язково прийде. Що ще каву навіть не допила свою, а це вже готове. Сьогодні взяла сковорідку Сашка, це, це та, що Леся йому подарувала, це у нас, е, ви що, табу, брати не можна, але я взяла. Гіркий перець не додавала, просто положила. Там помідорчики в мене такі були маленькі, ніякі сюди. І кріп, бачите, положила так пучечком, потім я його зніму, він аромат свій віддасть і все. Заливаю зараз підливкою, ось вона в мене тут тушкується. Ставлю, тушкую десь тридцять хвилин і такий смачний перець готовий. Я ж кажу, що саме головне бажання, а все інше це такі дрібниці. Згадала, що, можливо, яблука в мене то вже всі зібрані, вже ж нема яблук під яблунею. Можливо, кудись виноград цей додати. Та я його і так сама з'їм. Добре. Допиваю каву, а там буде видно, що далі робити, правильно?
Давай, так. Тут тушиться, банку стерилізую, компот долила. Зараз закипить, кажу, мам, піди забери трошки малинки, прямо сюди кинь, вона перекипить. Кислоти додала, бо дуже солодке вона зробила, додала води, кислоти. І якраз нормально буде. Компот буде. Так що на кухні я вже передумала готувати той пиріг, бо в мене яблук немає, я хочу печиво одне, мені там одна підписниця, підписниця, <laughs> підписниця прислала рецепт, а я ж, звичайно, маю тільки маргарин і масло в морозилці. Тому я достала навіть це зажирнувато для того рецепту, але нічого, хай розтає масличко, і ми з вами зробимо те печиво. Ніколи не робила, але мені сподобалось воно за зовнішнім виглядом і так гарно, гарно виглядає. Зараз піду трішки попрацюю за комп'ютером, ну а потім землю ж знову таки не купила. Цвіток стоїть той, треба герань оттуда, чи як воно називається, оту фігню викапувати. Ну, коротше, цього треба дядю в хату заносити. Кажу, Саняк, ти будеш оперти, я хочу теж трошки землею підсипати. Отут, ви бачите, землі мало. Така земля ніяка. Ну, пересаджувати я його вже не буду. Дивіться, який стовбуряк. Денежне дерево. Там оті е, хейтери кажуть, ой, те, те, ось, ось мої гроші. Я підходжу до нього вранці, кажу. І все. І відкриваю кошельок, а там повно грошей. Все це не за те, що працює мій чоловік, і я всю життя і працюємо, а за те, що у нас таке дерево є. Отак. Так що біжіть швидше купляти. Мама сьогодні тут наводить ревізію. Дивіться, скільки всього. Кажу, мам, а я ж йду в магазин. Оцет олія, оцет олія, щоб воно лише не буде. Зайве не буде. Дивіться, скільки там понаходила. А цей дружище купив, дивіться, скільки тушонки. Каже, Дімі передаси. Оця тушонка, і буде бачити, отаку, дивіться. Така фірма. Я не рекламую, бо зараз скажуть, скільки вам заплатили. Скільки заплатили, все моє, не хвилюйтеся. Отака свинина. Тут просто чисте м'ясо. сто десять гривень коштує. Вон, бачите, скільки аж вжити. сто десять гривень. Чого не в холодильнику? Тут прохолодно вже, того вона стоїть у нас тут. Дивіться, скільки в мене. Не може такого бути, що в мене не було в загашнику моющого. Одна, дві, три. Ну, знаєте, оце совдепівський, оце, як кажуть, заначка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пачок солі. А вдруг, а ось. І оце ж, бачите, скільки всього. Ви такі самі. Я знаю, що ви такі самі, і не пишіть мені що. Ні, ті, що пишуть, то вони просто отак. Все добре, хватить, я з вами розмовляю, розмовляю, а робота не робиться.